Шановні глядачі, вітаю вас, добрий вечір, з вами знову MY CAMPING. Сьогодні в нас також цікаве відео. Сьогодні будемо готувати яєшню з овочами. І, звісно, давайте покажу вам інгредієнти. Це солодкий перець, дві помідорки, яйця. Зараз відкрию, покажу. Ось тут в мене сало вже нарізане. Ось тут спеції для яєшні. Ну, тут сіль, олія, перець. Все як ми любимо. Готувати будемо на газу. Використовувати будемо ось такий зручний столик для кемпінгу. Пальник мій Fire Maple сто шістнадцять Т. Він титановий, так? Зараз я його розкладу і покажу, як він виглядає. Бачите, вже змінював він колір і не один раз. Бачите. Звісно, використовувати буду свою улюблену титанову ложечку від White Sea. Також ніж Mora Kansbol і кресало. Приємного вам всім перегляду. Коли знімаєш відео, завжди якісь моменти впускаєш. І на цей раз е, виключення я не зробив, так? Готувати будемо на титановій пательні від Boundless Voyage. Вона литрова, досить велика. Тут більше ніж п'ять сантиметрів у нас стіночка, висота. Ручки зручні. Ну просто супер. Бачите, як я її відмив після щепочниці, так, після вогню. Ось так. Поїхали готувати. І першим, що я зроблю, це я приберу столик, бо ви вже бачили, за допомогою кресала будемо розпалювати, тому столик хочу зберегти, щоб він мені служив довго-довго. Перевіряю, щоб клапан був закритий.
І швиденько ось так накручую. Е, використовую, як завжди, підставочку для того, щоб ця конструкція була стійкою і нічого не перевернулось. Так набагато спокійніше і коштує вона набагато. Намагаюсь кожного разу знаходити цікаві ракурси, щоб вам, друзі мої, було дуже гарно все видно. Ну і ставлю на місце столик. Ось так. Нарізане шматочками сало. Зараз буду шкварчати. І до сала можна нічого не додавати, а я додам олійки трішки. І знову ж ці аромати неймовірні від сала. Просто вау. Ось так чудово це все виглядає з висоти пташиного польоту, так? Я тут підставок наставив, ви б тільки знали. Далі я нарізаю помідорки. Ще один помідор. Також нарізаємо. Хочу, щоб прям яєчня томатна-томатна була. Бо здається мені, що однієї помідорки не вистачить. Ось я і взяв дві.
Перчик маленький, молодий і чиститься дуже легко. Нарізаю ось так. Хай будуть такі великі шматочки, так? Прийшов час яєць.
Дивіться тільки, яка краса. Вимикаю пальник. І давайте подивимось на цю красу ближче. Дивіться, який кайф. Шановні мої, всім бажаю смачного, гарного вечора і мирного неба.